Дуже класнючий величезний будиночок від ELC буде у нас на обнові. Можна гратися іншими фігурками, не тільки фігурками ELC. Можна гратися лолами, наприклад. Ось дивіться, по розміру хочу показати. Вона дуже гарно стає всюди, у кожній кімнаті. Можна у ванну класти. Унітаз тут є, кухня є. Тобто по розміру підходить. Так, що у нас з будиночком? Будиночок у нас він двоповерховий, є ігрові локації. Ось така вгорі можна меблі розставити різні. Ось така. Тут є ванна, є унітаз, ванна, умивальник. Тут у нас місце для тваринки, можливо, якоїсь, кухня, мойка є, холодильник є, вхідні дверцята. Він у нас складається як книжечка, дуже компактно, ось ручка для того, щоб переносити, надміцний пластик, ну, просто суперовий, віконечка є. Тут у нас не вистачає одної дверцяти, є лише одна. Далі, тут у нас така ігрова локація на вулиці, щоб посидіти із ляльками. Тут ступеньки є, не вистачає тут крони дерева зеленої, але ні на що не впливає. Тут є теж такий як балкончик. І з цієї сторони маємо теж віконечка. Тут у нас будиночок для пташок і немає вхідних дверцят. Дівчатка, будинок дуже крутезний, ціна буде дуже гарна на нього. Всі те, що не вистачає деталей, буде враховано в ціні.